територія. У нас Луганська область захоплена дев'яносто вісім відсотків, у нас фінансуються керівники Луганської області. Досі витрачаємо на утримання релокованих чиновників з Луганської області, як, які не змогли втримати е, країну, не змогли втримати область. Вони зараз релокувалися і живуть за рахунок е, податків інших територій. Ми утримуємо е, Луганську обленерго, е, різні комунальні установи, які не працюють, а просто, ну, просто знаходяться на утриманні. Нам більше нічого утримати, нам нічого дати тимчасово переміщеним особам, окрім керівника Луганської області, який отримує по двісті п'ятдесят тисяч зарплатню. Це, ну, ефективне планування, це вимагає закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію та переведення національної економіки, утримувати, ну, у цих не, неефективних, непотрібних мародерів.